Четвер, 30 березня. Ви дивитесь новини на 11-му. В студії Олена Петриченкова. Вітаю. Масштабна пожежа у двоповерхівці. Врятовані чоловік і жінка у важкому стані. Бетонні брили прямо на голови. Будинки в центрі Дніпра небезпечні для перехожих. І хвиля масових затримань на Перемозі. На кого полювали силовики? Про це і не тільки в нашому випуску. Починаємо з масштабної пожежі, яку рятувальникам Дніпра довелось приборкувати вночі. На вулиці Менахем Мендел Шнеєрсона вночі горіла двоповерхівка. Полум'я знищило дах, перекриття будинку, стіни та домашнє майно. Під час гасіння вдалося врятувати чоловіка та жінку. Їх з отруєнням чадним газом госпіталізували у важкому стані. Ще один житель отримав поранення руки. Загиблих немає. Причину загоряння встановлюють.
Врятовано дві людини. На місці загиблих немає.
Резонансне затримання посеред спального району у Дніпрі на житловому масиві «Перемога». Правоохоронці вполювали учасників злочинного угрупування. Фігурантів 9, усім інкримінують викрадення людини. Йдеться про банду, яка промишляла грабежами та розбоями. У поліції цю інформацію поки не коментують. Ми очікуємо на офіційні повідомлення від правоохоронців.
Дякую правоохоронцям за те, що очищують Дніпропетровщину від внутрішніх ворогів, які розхитують країну зсередини. На фото те, чим закінчилася спроба злочинців викрасти людину прямо посеред вулиці.
Намагались залякати і підклали гранату під машину. Ще одне затримання у Дніпрі. Правоохоронці викрили двох чоловіків 30 та 44 років. Боєприпас вони розмістили прямо під колесом цивільного авто. Про це поліцейським повідомив власник машини. Під час обшуків у затриманих вилучено цілий арсенал зброї. Гранати, запали, карабін, пістолети, глушник і понад 100 набоїв різних калібрів. Причини злочину нині встановлюють поліцейські. Росія вбиває цивільних на Херсонщину. За добу окупанти випустили понад 200 снарядів. Одна людина загинула, ще одна поранена. У Часовому Яру, що на Донеччині, окупанти вбили одну людину, ще п'ятеро поранено. Втім, на полі бою рашисти лише зазнають втрат. Українські прикордонники потужно насипають ворогу і нищать їхню техніку на Куп'янському напрямку. За даними Міноборони, в боях на Донбасі Росія втрачає військовослужбовців у 10 разів більше, ніж Україна.
Втрати ворога в рази більше. Це при тому, що у них перевага по кількості особового складу і озброєння. У нас бувають такі дні на Сході, коли співвідношення вбитими сягає 1 до 10. Втрати були більші у них і в 2014-2015 роках, але зараз той коефіцієнт майже удвічі зріс на нашу користь.
У Дніпрі на проспекті Дмитра Яворницького обвалилася частина фасаду та покрівлі. Глиба з будівлі впала прямо на тротуар. Дивом нікого не зачепила. Містяни скаржаться, бо таке вже не вперше. Що на це відповідають у міській раді та як вирішити проблему? Наша Альбіна Гриненко вислухала жителів, владу та адвокатів. Деталі в сюжеті.
Дмитрия Яворницкого, 100.
Ідеш собі центром міста, аж раптом тобі на голову обвалюється частина фасаду будинку. Така ситуація сталася на одній з вулиць Дніпра. Тут і досі розкидані крихти цегли на асфальті. А наслідки такого інциденту лише дивом не стали смертельними. Будинок в аварійному стані вже більш ніж 3 роки. Саме тоді і почалися обвали.
Упал балкон. Ну вот так вот. Повезло, что не кому-то на голову.
Жителі сотого будинку обурені. Кажуть, за ці роки підрядники лише один раз взялися за реставрування і таки нічого не зробили, бо ж компанія закрилася.
Що фасад наш був зруйнований в ході реконструкції, яка була організована міською владою, там був проведений тендер. Наш фасад по Яворницького вони просто розбили, зняли всю водосточку, повністю все познімали.
Коли кріпили на даху ліса і ці альпіністські оце обладнання, дуже пошкодили ще й кришу. Будинок в ганебному стані, під ним страшно стояти, страшно ходити.
Занепокоєні таким камнепадом й інші дніпряни.
Да, таких зданий очень много.
Таких будівель дуже багато, дуже багато, які сипляться.
Очень много, которые сыпятся, и на них никто не обращает внимания. Единственное, что делают, это огораживают, чтобы люди обходили.
На них ніхто не звертає уваги.
Но обходить мы и так понимаем, что их нужно обходить, и все.
Єдине, що роблять, це обгороджують, аби люди обходили.
Реставрація саме важливе, тому що насправді дуже старий. Чесно, страшно, що воно звалиться на голову.
У міській раді кажуть, відповідальність повністю на власниках будинків. Тобто, якщо на перехожого обвалиться фасад чи покрівля, провина на домоправителі. Утім, цього можна уникнути – звернутися до міськради по допомогу або знайти інвесторів для капремонту.
По сотному будинку голова правління має до нас звернутися на право співфінансування, сказати, у нас аварійна ситуація, ми готові то-то, то-то зробити, такі документи в нас є. Бо такий шлях проходять його колеги з інших будинків, які вже зробили, і вже поточного року ми плануємо проводити усунення аварії в конкретних ситуаціях.
Щороку таких звернень надходить понад 500 тисячі, кажуть у міській раді. На реставрацію будинку виділяють близько 400 тисяч гривень, а на капремонт – до мільйона. Утім, цієї суми може бути замало, підкреслює голова ОСББ.
Ми неодноразово зверталися до міської влади, і нам кажуть, що тепер ви самі збирайте гроші, як ви розумієте, це десятки мільйонів гривень, це ніяким образом, тим більше в тому вигляді, в якому він зараз знаходиться, це нереально.
То що робити жителям будинку, пояснюють адвокати. Кажуть, це тягар не міськради, а компанії, яка виграла тендер.
В них укладений договір, і якщо він не виконано, треба звертатись до суду за стягненням збитків, які були нанесені. Однак, якщо підприємство знаходиться в процедурі ліквідації, в банкрутстві, скоріш за все, то треба подавати свої кредиторські вимоги до суду.
Або звернутися до правоохоронців, щоб ті відкрили кримінальне провадження за шахрайство чи грошові махінації. Хоча такий процес, додає адвокат, може затягнутися на роки. Альбіна Гриненко, Олег Одринський, Сергій Гончар та Євген Дрозд. Новини 11 каналу.
Повертають дитячі посмішки під час війни. У Дніпрі пройшов фестиваль талановитих дітей «Інші». За гран-прі боролися в номінаціях «Повітряна гімнастика» та «Хореографія». В колективах були й діти-переселенці з гарячих точок.
У синьо-жовтих костюмах на великій сцені один з хореографічних номерів. Серед учасниць Інна, 13-річна дівчинка з міста Барвінкове, що на Харківщині. Рік тому їй разом з двома сестрами та батьками довелося залишити рідний дім. Зараз живуть в одному з шелтерів Дніпра. Тут же й почала займатися хореографією. Дівчинка мріє виступати на великій сцені.
Ну, я побачила в інтернеті, много там було картинок, і я побачила, як вони всі гнуться, так красиво було. Рішила сама попробувати, і в мене вийшло. Я йду на танцях і возвращаюсь з улыбкою.
Окрім батьків, їх підтримують й мешканці шелтерів для переселенців. Сьогодні тут і Ксенія з маленькою дочкою. Вони евакуювалися з Маріуполя.
Мы приехали посмотреть на выступление, потому что нам это стало интересно.
Ми приїхали подивитися виступ, бо нам це цікаво.
Вот, да.
А що тобі сподобалось?
Костюми.
На танцювальному фестивалі 25 дітей з місцевих шелтерів. Дівчата займаються повітряною гімнастикою та хореографією. Частина малечі з гарячих точок Луганської та Донецької областей.
Их ничего не интересовало, они ничего.
Їм було нічого не цікаво, вони просто хотіли вижити. Потім потроху, потроху ми запросили хореографів, вони почали займатися англійською, у них є програми, що розвивають.
Організатори кажуть, усіляко допомагають дітям пережити негативний досвід війни та показати, що життя продовжується.
Діти вражають своєю, от знаєте, енергією, яка зараз наповнює їх серця. Вони впевнені, вони сильні. От це продивляється навіть крізь теми номерів. Розуміємо, що це як ковток свіжого повітря для дітей.
Поліна Паламарчук, Сергій Озеров. Новини 11 каналу.
І на цьому все. Більше інформації на нашій сторінці у Facebook, Telegram та YouTube каналі. Я ж з вами прощаюся до наступного випуску. Залишайтеся з нами і бережіть себе.